Четвер, 16 березня. Це новини на ТВ-7. Роковини трагедії драмтеатру. Українці вшанували пам'ять загиблих в різних містах країни. Маріуполь зайняв перше місце у рейтингу зруйнованих міст. Там дефіцит медиків, а на ринках багато прострочки. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Рік тому росіяни вдарили авіабомбами в серце Маріуполя. Тоді у драмтеатрі ховалися сотні людей. Окупантів не зупинив напис «Діти» з обох сторін. Бомба влучила в задню частину театру, де, зокрема, в гримерних на третьому поверсі були жінки з немовлятами. Вони народилися після бомбардування. Їх перевезли з розбомбленого пологового будинку, повідомляє радник мера Петро Андрущенко. Увесь світ був шокований. На відео, знятому в перші хвилини після атаки, видно, як люди намагаються врятуватися. Нема жодних ознак, що вибухнуло зсередині, як запевняють російські пропагандисти.
Ракета попала прямо в центр драмтеатра. Сейчас люди пытаются эвакуироваться.
Сьогодні у Львові очевидці цієї страшної трагедії маріупольці, для яких драмтеатр був більше, ніж просто будівля, небайдужі українці зібралися разом, аби вшанувати пам'ять загиблих та поділились своїми спогадами та почуттями щодо однієї з найстрашніших сторінок російсько-української війни. Протягом дня пам'ять загиблих вшанували у Тернополі, Чернівцях, Ужгороді, Києві, Івано-Франківську та Кривому Розі.
Сьогодні якраз річниця трагедії і річниця того, як мої батьки змогли виїхати. Втратила зв'язок десь на початку березня, першого чи другого вже не було.
Коли зв'язок там зник,
І за ці 16 днів, можливо, мама мені раз чи два телефонувала.
один раз і вдалося зателефонувати. Там якраз біля театру десь знайшли місце для зв'язку. Ми ж ходили туди кожного дня по воду. Там ці пожежні криниці, колодязі. Літаки літали, він ж бачив, що там немає ні військових, там стояли виключно цивільні автівки. Але їх була задача всіх розбомбити.
Маріуполь перший у рейтингу зруйнованих міст під час повномасштабного російського вторгнення. Про це написали у британському щотижневику «Економіст». Експерти відстежували хід війни за допомогою супутників, використовували системи, призначені для фіксації лісових пожеж. Так експерти виявили час, місце та інтенсивність боїв. Після Маріуполя найбільш зруйнованими росіянами міста вважаються Сєвєродонецьк та Лисичанськ, Харків, Лиман, Бахмут. Тим часом у Маріуполі до прилавків вийшли продавчині, та дехто з містян обурюється, бо торгувати жіночки вирішили товаром, термін придатності якого вже пройшов. Бублики виявилися занадто черствими, а печиво з неприємним запахом.
Торгуют просроченными продуктами. Купила у нее печенье, оно тухлятиной воняет.
Бублики у нее черствые.
І це при тому, що медиків у місті бракує. Саме тому окупанти змушують працювати місцевих підлітків. Щоправда, називають волонтерами молодої гвардії. Пропагандисти навіть зняли про це ролик. Говорять, тяжка праця молодь не лякає, тому вони вже 9 місяців щодня носять хворих, яких без зупину привозять до закладу. Скільки доводиться чекати на допомогу хоч якогось лікаря, невідомо.
Волонтеры «Молодой гвардии Единой России» и волонтерской роты транспортируют больных, поступивших в медучреждения, переносят пациентов на процедуры, сдают кровь в качестве доноров и разгружают медикаменты. Стараются оказать любую всевозможную помощь.
Обстріли Донеччини тривають цілодобово. Протягом дня росіяни вели інтенсивний вогонь по Костянтинівці, обстріляли місто з «Торнадо-С» та ураганів. Поранено 6 людей, пошкоджено школу, багатоповерхівки, приватні будинки і цивільні автівки. Гаряче і у Бахмуті. Під час боїв за місто наші захисники ліквідували близько 30 тисяч російських терористів, переважно бойовики Вагнера, заявив старший військовий радник делегації Великої Британії в ОБСЄ Ян Стабс. Минулої доби загинув мирний мешканець.
Дивіться, що вони роблять. Руцький мір во всій красі. Оце якась адмінбудова, я не пам'ятаю, що це таке. Прапор ще наш тут є. А оце тут авіабімба. Раз прилетіла, склався повністю.
Попри щоденні обстріли на Донеччині залишаються місцеві. У Бахмуті близько 3 тисячі жителів, зокрема 33 дитини. В Авдіївці 1,5 тисячі і 13 дітей. Батьків з неповнолітніми вивозять з лінії фронту в обов'язковому порядку.
Начальником ГУНП області передано ще одну броньовану капсулу, відповідно, екіпаж білих янголів функціонує, і робота з евакуації в першу чергу дітей з батьками з прифронтових регіонів триває. Евакуація обов'язкова по регіону. Ми повинні розуміти, що лишились ті люди, які просто вже точно не хочуть, і це дуже складна робота.
Знову неспокійна ніч у Білгороді. Місцеві повідомили про гучні вибухи. Це сталося біля ТЕЦ. Разом із тим міська влада повідомила про роботу ППО. Кажуть, що нібито збили дві ракети. У той час частину міста перекрили через начебто падіння уламків ракети на проїзну частину. А це звичайна школа у Криму. Проте замість загальноосвітнього навчання діти забавляються зброєю. Відео опублікували прокремлівські медіа та назвали курсами військової підготовки. Дивіться, як це було. Голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай йде у відставку. Уряд отримав указ президента про звільнення губернатора з 14 березня. Окрім Сергія Гайдая, свої посади покинули очільники Одещини та Хмельниччини. Керівник Луганщини записав своє останнє звернення на посаді.
Мої сильні і мої мужні земляки.
Ми пройшли з вами за цей час такий шлях, на який іноді доводиться витрачати 10 років. І це не перебільшення. Дякую вам за все. Вперше в житті я з гордістю говорю, маю честь. Мав честь працювати для України. Мав честь працювати для Луганщини.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Фейсбуці, Інстаграм і Телеграм. Тихого вечора нам та позитивних новин. Бережіть себе.